Good morning, dear pupils. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm so glad to see you. So, let's start our lesson. Розпочинаємо наше заняття. Today, we continue to speak about healthy and care. Ми поговоримо про здоров'я, так і про турботу. Минулих, на минулих заняттях так, ви їх опрацьовували самостійно разом з навчальними відео. Тому я прошу їх переглядайте для того, щоб знати і розуміти те, що ми зараз опрацьовуємо. Так, у відео все чітко і ясно озвучено і сказано, так, для того, щоб ви зрозуміли нові слова, їх вимову і подальші дії з ними. Так, отже, ми вивчали, так, уже хвороби вивчали з вами, так? Ми вчилися читати, опрацьовували картинки, вивчали деякі окремі фрази. І сьогодні, так, and today I want to check this game with you. Хочу перевірити з вами цю гру, так? Минулого заняття я вам задавала її додому пройти. Тобто це не на оцінку, я навіть не побачу, пройшли ви її чи ні. Це для вашого е, розвитку, саморозвитку. So, you must match the sentences with these pictures. Ми повинні з'єднати речення з правильною картинкою. So, look at these pictures. Oh, no, uh-huh. We can't see some pictures. Just a second, please. Mm-hmm. So, I see some, the girls. So we can see some girls and they have some problems with their health. Бачимо так, дівчаток чи навіть дітей, яких, так, яких є якісь проблеми зі здоров'ям. And also we can see a girl. She has an earache. У неї вушний біль. Так. We have the next picture we have. Ага, he has a headache. Голова в нього болить. Так. Наступний малюночок, the next. We can see a woman. Ми бачимо жінку, так, і вона хапається за горло. Картинка довго прозавантажується, тому ми її пропустимо, так?
Uh, the next picture, we can see a cough. У нас кашель, cough у людини. Okay, the next. Mm-hmm. Uh, he has got a stomachache. У нього біль в животі. В шлунку ми ще з вами вивчали. Eh, okay. That's all. So let's read these sentences. He has got a headache. Let's read all together. Давайте разом прочитаємо. He has got a headache. He has got a headache. У нього е, головний біль. Від слова head – голова, ache – біль. Головний біль. So we saw these pictures. Ми бачили цю картинку. Ось так чоловік тримається за голову, тому ми з'єднуємо. Окей, I think that's right. Думаю, що це вірно. He has got a stomachache. He has got a stomachache. A stomachache, діти, це слово, цю хворобу ми вже вивчали раніше. Ви можете подивитися в словничку. Обов'язково подивіться. Що ж це за слово? A stomachache. Окей, you are right. Це біль в животі, вірно. У нього болить живіт. Шукаємо малюночок, так? Find the picture with the stomachache. Yes, it is. The next sentence. She has got a an, тут має бути артикль an, earache. She has got an earache. Чому цей артикль тут невірний? Це не я робила цю вправу, це інший вчитель якийсь робив, так? Тому що наш іменник earache починається на голосну літеру. З цього приводу тут має бути артикль an. She has got an earache. Давайте ж з вами подивимось earache. Що ж це може бути? Earache від слова ear. Ear – це вушко наше, так? А earache – це відповідно що? Правильно, that's right, це вушний біль. Шукаємо малюночок там, де у нас болить вушко. This woman has got an earache. Yes. They have got a toothache. У них що? Вони мають they have got toothache. Toothache – це слово ми вивчали з вами. А ну перегляньте швиденько. Що це за назва? A toothache. Щоб вимовити його, ми бачимо це ось наше складне буквосполучення. А щоб його вимовити, треба прикусити язичок злегка зубками і виштовхнути повітря з рота. Toothache.
Вони мають зубний біль. В кого у нас тут болять зубки? У дітей. Так? Ось цей малюночок у нас, так? Він у нас так і не відкрився. Так. Але тут можна побачити, що вони хапаються за зубки свої, за щелепи. Так, бо в них болять зубки. She has got a sore throat. She has got a sore throat. Знову ж таки, ми бачимо це буквосполучення T H. Щоб його вимовити, ще раз наголошую, висуньте язичок з ротика, злегка прикусіть зубками і виштовхніть повітря з рота. Th, th, throat. She has got a sore throat. У неї що? A sore throat – це словосполучення ми вивчали з вами. Перегляньте в ваших словничках. Що ж це за словосполучення? Правильно, це хворе горло. У неї хворе горло. Дивимося на нашу жіночку, яка хапається за горло, бо воно в неї болить. She has got a cough. She has got a cough. Cough – це, хто знає? Правильно, які ви активні. Well done. You are so active. This is кашель. Тобто ми перетягуємо картиночку сюди і перевіряємо наші відповіді. Окей, well done. Це означає, що дуже добре, все вірно. Thank you, thank you so much. And now let's work with your book. Давайте попрацюємо з підручничком. Please open your books on the page eighty-one. eighty-one. Let's work with the exercise one. Працюємо з вправою один. Read and guess what these words mean. Прочитай і здогадайся, що означають ці слова. Ми з вами зробимо навпаки. Спочатку розберемо ці слова, тоді вже будемо читати текст. Зробимо так. Отже, слова в рамочці. Give medicine. Give medicine. Приймати ліки. Catch a cold. Catch a cold. Підхопити застуду. Have the flu. Ще разочок. Have the flu. What's this? Have the flu. А, захворіти на грип. Flu – це грип. Have – це мати. Мати грип, так не прийнято говорити, тому ми скажемо захворіти на грип.
Have a bad tooth. Have a bad tooth. Мати поганого зуба, тобто хворого зуба. Поганий наш зубик може бути тільки тоді, коли він болить. Отже, let's read our text. Take care of your health. Take care of your health. Піклуйтеся про ваше здоров'я. When you feel ill, your mother calls in a doctor. When you feel ill, your mother calls in a doctor. Коли ви хворієте, ваша мама дзвонить лікарю. The doctor gives you some medicine. Лікар дає вам деякі препарати. In a short time, you'll get better and be in good health. In a short time, you'll get better and be in good health. За короткий час ви почуватиметеся краще і будете в гарному здоров'ї. You'll be able to go back to school. You'll be able to go back to school. Ви будете готові повернутися до школи. In cold seasons, many people catch colds. У холодну пору року, пори року, у холодні пори року багато людей підхоплюють хвороби, застуди. When you have got a cold, you have to drink a lot of hot tea. When you have got a cold, you have to drink a lot of hot tea. Коли у вас застуда, ви повинні споживати багато гарячого чаю. A bad cold is called flu. A bad cold is called flu. Погана застуда, тобто сильна, можна так синонім підібрати, сильна застуда називається грипом. When you have got the flu, you can give it to other people around you. Коли у вас грип, ви можете е, передати його іншим людям навколо вас.
So you must stay at home. So you must to stay at home. Отже, ви повинні залишатися вдома. When you have got a bad tooth, you go to the dentist. Коли у вас болить зуб, вам треба звернутися до лікаря. Try to keep fit. Try to keep fit. Намагайтеся підтримувати а, здорове тіло. Then you'll be in good health. Then you'll be in good health. Тоді ви будете в гарному, сильному здоров'ї. You should do morning exercises. You should do morning exercises. Ви повинні займатися е, ранковими вправами. You should do sport and stay outdoors every day. You should do sport and stay outdoors every day. Ви повинні займатися спортом і залишатися, і бути, правильніше сказати, і бути на свіжому повітрі кожного дня. You should eat a lot of fruit and vegetables and, and other healthy food. You should eat a lot of fruit and vegetables and other healthy food. Ви повинні їсти багато фруктів та овочів і іншої здорової їжі. And now let's do exercise three. Давайте зробимо вправу три. Так? Ця вправа буде вам додому. Отже, давайте розберемося, що нам треба тут зробити. Fill in. Заповни, так? Або додай, встав пропущені слова у подані речення. Отже, давайте розберемося зі словами. Cold. Cold. Застуда. Так, ми з вами говоримо про хвороби, отже, cold – це застуда. Headache. Headache. Ми вже знаємо з вами це слово. Це, нагадайте, правильно, головний біль. Fit. Fit. Тобто підтримувати здоровий спосіб життя, бути у формі. Doctor. Лікар. Healthy. Здоровий. Flu. Грип. Felt. Felt – відчував. Care – турбуватися. Medicine – препарати.
Так. Кожне з цих слів треба вам буде розставити у пропуски, так? Давайте ж розберемося, як же нам виконувати це завдання. По-перше, ви маєте прочитати текст. Далі, перекласти кожне речення, так? Once my friend ill. Одного разу мій друг хворий. Що треба тут вставити? Once my friend felt ill. Одного разу мій друг а, відчув, felt відчувати, так? Відчув хворобу. Тобто є така конструкція to feel in. Оскільки це минулий час, значить буде felt. Для зручності ви можете взяти простий олівчик, так, і акуратно так, позначати, що це слово ви вже використали, наприклад. Є. Далі. He was hot and had a. Йому було спекотно, hot – це жарко, так? Йому було спекотно і в нього було, я думаю, що це, напевно, головний біль. He had a headache. He was hot and had a headache. Ось це слово. We called in a. Ми подзвонили кому? Лікарю, правильно. We called in a doctor. My friend was lucky. It was not. Мій друг був щасливий. В нього не було cold простуди, застуди. He caught a. Він підхопив що? Відповідно, в нас перелічених хвороб було, був слово flu, грип. He caught a flu. Він підхопив грип. The doctor gave him some щось and said my friend should stay in bed. Лікар дав йому декілька щось і сказав моєму другу, другові залишатися в ліжку. Що ж дав йому лікар? Я думаю, що це препарати медицинські, medicine. The doctor gave him some medicine and said my friend should stay in bed. Then the doctor told us that we should take special something of our health when it is winter. Тоді лікар розказав нам, що ми повинні дуже особливо що робити з нашим здоров'ям? Піклуватися, турбуватися. Отже, це слово буде care, турбота.
We should take special care of our health when it is winter. Ми повинні е, дуже особливо турбуватися про здоров'я, коли йде зима. We should keep. Що ми повинні підтримувати? Форму свою, так. We should keep fit. Ось це слово. Do morning exercises and eat. Робити ранкові вправи і їсти яку їжу? Food – це їжа. Здорову їжу, правильно, healthy food. Спробуйте записати а, цей текст, так, опираючись на наше навчальне відео. Так, у вас все вийде. А ще також, діти, я запишу деякі нові слова, так, які повинні у вас бути. Ну, дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемося на уроці і спробуємо це все узагальнити з вами. Так, окей. Thank you so much. Thank you for your hard work. Our lesson is over. Goodbye.